Що прийде у твоє життя? Чотири варіанти. Ви загадуєте свою колоду, і я зараз вам відповідаю, що прийде у ваше життя. Перевернула колоду, буду так розповідати. Ви знаєте якусь тайну. А це карта страшного суда. Тобто ви будете когось засуджувати, або у вас буде суд на самом деле, не в вашу пользу може бути, або вам потрібно вже себе восстанавливати. Тобто приходить в ваше життя ситуація, коли ви будете збирати себе, бачите отверточку, по частинкам. Проработка будет очень-очень жорсткая в вашому житті, і зв'язано це буде з потерей. Девятка мечей, это з вашими страхами зв'язано буде, з тим, що ви відчуваєте, що ви вже жертва, тобто або ви когось втратите, це буде важка втрата людини, або ви втрачаєте людини, людину через сексуальність повишену, тобто через коханку, або ви втрачаєте роботу через, опять же, якусь тайну, якісь зміни, і ви їх уже відчуваєте, і будете себе просто, не просто жертвою відчувати, да, а собирати себе частинами. Якась ситуація до вас уже наближається, будь ласка, будьте дуже осторожними, не довіряйте нікому, не балакайте про свої таємні секрети ні з ким, тому що вони можуть вийти наружу. Якщо у вас суд, то він буде для вас потеря будуть в суді. І так, варіант номер два. Що війде в ваше життя? Щось так у мене сьогодні.
А вас будуть, о, я би сказала, дуже важка ситуація, е, яка буде точитися навколо вашого партнера а, або вашого чоловіка. А Це е, якісь ограничення. Потрібно буде, можливо, ну це не економить, це не про економію денежных средств, нет. Це про якісь ограничення. А це король Пентаклей. Король Пентаклей м, а це або начальник, або людина влади. Ну, зараз у нас війна йде, ви розумієте, да, про що я кажу. А, Є якісь хитрощі, ви будете долати, і все ж таки влада а, буде придивлятися до вас, до вашої родини, і ви будете старатися обхитрити владу. Ну, навряд чи вам це вийде, тому що імператор, він завжди побеждает. На то он император, чтобы на каждого хитреца у него был закон. От такі у нас події. А колода номер три. Що війде в ваше життя? Так, помню, що вона перевернута. Точно. <laughs> Щось у мене сьогодні таке. А що війде в ваше життя? А, будьте обережними. Е, Скоріш за все, до вас прийде кохання, но кохання до одруженого чоловіка. Це чоловік обов'язково одружений, і він буде просто кушать ягоды с вашего куста. Он будет получать энергию с вашего куста. Ви будете з радістю ділитися цією енергією, ви з радістю будете там насолоджуватися можливостями, які вам надасть цей одружений король. Но це ще одружений король питається енергія коханки, а мамонта несе до родини. Чи ви згодні наповнювати його енергіями, щоб він заробляв кошти, жінки дарував шуби, кольца, золото, вам флакон духов? Ви згодні, що він буде купувати недвижимость, міняти авто, а вам какую-то поездку куда-нибудь на море один разочек всего на три дня?
І ви будете в печали, в дуже великой печали. Вот когда придет осознание вот этого, что все-таки не все так хорошо, а, но вы уже будете в э, руках дьявола. То есть он будет вас искушать емоціями, розказувати вам про кохання, якого не існує. Він просто насолоджується вашим молодим тілом. А якщо ви одружена, е, якщо е, жінка одружена, ви взнаєте цю історію наоборот, на жаль. И опять же будете сумувати. Дьявол – это искушение, это секс, деньги и все так далее и тому подобное. І емоції вас будуть дуже сильно переповнять. Ну, тут грамотно уйти в дистанцию, грамотно поставить, э, выставить границы четко и так далее и тому подобное. Тобто, а зараз, поки ви не знаєте таку історію, я вам просто предлагаю трішечки збалансувати ваше життя, трішечки е, то віддалитися, то е, приблизитись до свого чоловіка. Тобто такий от потрібно держати баланс. Про баланс я розповідаю дуже багато на особистих консультаціях, як це правильно робити. І тому вам буде легше згармонізувати ваші стосунки з чоловіком, і, можливо, тоді коханка і не з'явиться. І варіант номер чотири. Що войдет в вашу жизнь, що війде в ваше життя? Які події? Такі важкі, дуже важкі події. А спочатку це якісь нові зміни, новые перемены, новое дело, новая работа, новые ситуации, новая встреча, новая связь, то, чого у вашому житті не було. І будуть якісь хитрощі, зв'яз пов'язані з цим чимось новим. Хтось вас буде е, думати, як вас ошукати. І ви будете, ну, в общем, ваш мир будет, устоявшаяся жизнь, она будет рушиться. Ви будете зберігати її, але ви будете розуміти, що не все так добре, не все в мене виходить, я залишаюся сама, щось у мене не, не складується так, як потрібно. І шестерка мечей, ви будете шукати інший шлях.
А, інші стосунки, іншу роботу, інших людей. Тобто е, тут оце нове, а, подумайте, прежде чем э, делать это новое, а, можливо, вам предложили ипотеку, к, до, к примеру, да? І ви розумієте, вроде как загорелись, вроде бы как вот, вот да, хорошо, а потім ви розумієте, що ви не тянете, і мир ваш рушится. Ви розумієте, що ви в таку кабалу встрягли, і ви будете виходити, ну як люди виходять, з потерями. Із іпотек люди виходять з потерями. Ви вкладаєте гроші в якесь нове діло, ви придумали якийсь новий бізнес, ви вкладаєтесь, ви багато створюєте, ви нарушили вже гармонію свою, да? Но воно хтось воспользуется вашими вкусняшками, вам э, ваш мир рухнет, то есть люди, которым вы доверяли, вы закроетесь, и у вас э, опять будете искать пути, новые пути э, решения жизни, возможности. Возможно, вы будете переезжать, вы переедете, вас увлек, увлек переезд, вы уже переехали, карта світу, мира. І тут ви розумієте, що тут все не так, тут дуже важко. І ті, хто казав, що я допоможу, вони не допомагають, і ви залишаєтесь сам на сам зі своїми проблемами. І ви опять уходите, виїжджаєте, шукаєте нові можливості, або повертаєтесь додому, або, ну, в общем, якась помилка у вас буде дуже серйозна. Тобто, то, те, то, чим вас увлікають, його не потрібно робити, інакше буде дуже багато складнощів, і ви будете повертатися або шукати інше місце, уходити з того стану, в якому ви будете знаходитись. Отаке ворожіння. Чекаю на ваші відгуки. Записуйтесь на мої ворожіння. До зустрічі!